Іване Богослове мой, моліть Бог за нас. Будьмо уважні. В той час біля Христа Ісуса стояли мати його, сестра матері його, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: жоно, це син твій. Потім каже ученикові: це мати твоя. І з цього часу ученик взяв її до.
Моли його, Богослове, щоб розігнав хмару погань, що налягає, і проси для нас миру і великої милості, як богослове друг Христовий.
Благослови, Господи, храм цей, землю цю, людей цих, громаду нашу.